Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу оглянути новий для себе актив, а саме золото. Так як раніше я торгував тільки криптовалюту в більшості своїй, і приблизно рік назад я розпочав торгувати Форекс. Тобто біткоін, ефіріум, євро – це активи, з якими я знайомий максимально, торгую, мені комфортно і навіть не задумувався над тим, аби додати ще якийсь актив, інший ринок до себе в портфель, скажімо так. Але золото мене зацікавило максимально місяць назад, і я вирішив, чому б не почати збирати відносно нього статистику. Пройшов місяць, статистика вже готова. Я максимально заряджений поділитись з вами нею, поділитись в цілому цим активом, так як він дуже і дуже мені сподобався.
А перед початком цього відео я порекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал. Там ви будете бачити всі мої позиції набагато раніше до того, як вони вийдуть на YouTube. Також я і моя дівчина ділимось думками відносно ринку та публікуємо навчальний матеріал. Посилання на канал в описі відео.
Ну що ж, розпочнімо саме зі статистики. Всього я відкрив чотирнадцять угод, починаючи з двадцять п'ятого липня, закінчуючи тридцятим серпня, де мені вдалося збільшити свій капітал в двадцять три відсотки. <laughs> Як я вважаю, це дуже і дуже хороший результат. Е, скажу відразу, для тих, хто думає, що ого, все, золото потрібно торгувати сто відсотків, це не так. Е, статистика за один місяць не дає повноти всієї торгівлі, не дає вам зрозуміти того, що бувають і збиткові місяці, бувають місяці з невеликим прибутком, тому на такі цифри орієнтуватись взагалі не потрібно. Основні фактори, на які я дивився при е, роздумах, чи брати все-таки даний актив у свій торговий портфель чи ні, це саме відчуття <laughs> всередині вас, що ви дійсно готові його торгувати, що ви дійсно розумієте, як він ходить, які його фішки, особливості. І до цього ми вернемось пізніше в цьому відео. По вінрейту, п'ятдесятивідсотковий вінрейт, знову ж таки чотирнадцять угод в цілому. І складаючи ось ці всі три показники, ми можемо зробити два дуже хороших виводи. І це те, що золото дійсно хороший актив, ну і я вмію торгувати. <laughs> Окей, якщо, якщо без жартів, то такої статистики вдасться добитись далеко не завжди і далеко не на кожному активі, так як настільки хороші можливості, як мені попадались на золоті, попадаються далеко не завжди що на євро, що на біткоїні. чотирнадцять максимально якісних угод, дійсно без перебільшення, вдається добитись не завжди. Я б сказав, що вони абсолютно усі найвищої якості, не беручи до уваги дві угоди, хоча, звичайно, потрібно на це звертати увагу, де я припустив дуже великі помилки. Я пропустив факт преміум, знаходження ціни в преміум або в дискаунт-маркеті два рази. Ось тут ці угоди відмічені, ось перша, ось друга. Після чого я зрозумів, блін, я роблю щось не те. Я вирішив записати всі помилки, які повторяються в мене, ось тут, аби кожен раз, заходячи в журнал, я бачив їх і думав про те, аби не допустити їх ніколи більше. Ваша неуважність, е- якісь ще інші фактори, які вплинули на те, що ви допустили грубі помилки, зловили в результаті цього стоп-лосс, це все ті фактори, які ніхто і ніколи не повинен допускати в своїй торгівлі, так як разом з цим ви ніколи в житті не доб'єтесь стабільних торгів, заробітку і якоїсь незалежності від інших сфер життя в плані заробітку за допомогою трейдингу. Тому на ось таку штуку ви повинні завжди звертати увагу. А от у всіх інших угодах я притримував своєї торгової стратегії, досвіду, здобутого за останні роки торгів. І, як ви бачите, це дає свою ефективність в зв'язку з хорошим активом. І так, перейдемо до висновків, основних тем, які б мені хотілося описати на рахунок золота. І перше – це міжринкова кореляція. Перейдемо до чартів. Вам потрібно зрозуміти те, що золото – це ринок товарів, де всі активи торгуються відносно валютних пар, таких як долар, євро, британський фунт і так далі, і так далі. Абсолютно всі валютні пари. Точно так само, як і ринок криптовалют. Вони торгуються відносно валютних пар. Саме тому ви можете помічати на біткоїні кореляцію з євро, негативну кореляцію з Діксі і з іншими валютними парами. Я думаю, ті, хто торгують криптовалюту, вже це дуже багато разів помічали і, можливо, навіть якось використовували в своїй торгівлі. Отже, товарний ринок, зокрема золото, нічим не відрізняється від того ж самого біткоїна. Тобто ми, як і тут, можемо помічати кореляцію з ринком Форекса, з Діксі, зокрема, і точно так само з ринком криптовалют, так як що крипта, що товарний ринок торгуються відносно долара. Саме тому дану кореляцію дуже важливо використовувати, по крайній мірі, якщо ви зрозуміли для себе її суть. Тому що, звичайно, можна торгувати і без цього, але Повірте мені, використовуючи направленість усіх ринків в один момент, ви будете бачити набагато більшу ефективність ваших торгів. Якщо ви бачите, що, ну, звичайно, там абсолютно всі таймфрейми синхронізувати між собою не вийде, це неможливо, ринки настільки між собою не корелюють. Але в цілому, якщо ви бачите, що біткоін направлений йти донизу, євро показує вам шорт настрій, золото, срібло показують натяки для шорта, Діксі щось там цілиться рости догори. Будьте впевнені в вашому аналізі. Ви, ви зробили, ви, ви знайшли дуже хорошу ситуацію, яку дійсно можна використовувати. Усі ринки направлені в одну сторону. Чому, чому це не може бути хорошим фактором для відкриття ваших позицій? Я думаю, суть ви зрозуміли. Залишилось діло тільки за бектестом. Наступний пункт – відмінність від інших активів своєю логікою. В цілому неможливо відокремити будь-який актив, <laughs> який знаходиться в TradingView, по логіці своєї роботи. Тобто, що золото, що євро, що біткоін, що ось тут індекси взяти, вони всі торгуються однаково. Smart money скрізь працюють однаково. Їхня суть – це зібрати ліквідність з однієї сторони, створити пули за рахунок заманювання інших учасників на ринок з іншої сторони, потім доставити ціну туди, забрати прибуток і далі пішло-поїхало по тій же схемі. Тому головна суть, яку ви всі вивчаєте у концепції Smart Money, збори ліквідності, ребалансування цін, вона дотримується тут як будь-де інде. Тобто, як і завжди, ви повинні перед відкриттям, припустимо, лонг позицій, дочекатись ціну в дискаунт-маркеті, побачити зняття ліквідності на продаж, ребалансування ціни, тест ордерблока чи якоїсь ще іншої зони зацікавленості, натяки від розумного капіталу для продовження висхідного тренду, і тільки в такому випадку відкривати лонг позиції. Припустимо, ось тут я відкривав лонг, починаючи з цього мінімума, закінчуючи цим максимумом. Тобто логіка точно так само, як на, на біткоїні, припустимо. Ось ми спустились в discount market, зняли пули ліквідності, ребалансували ціну, протестували ордерблок, пішли далі, пішли далі вгору. Золото нічим не відрізняється від будь-якого іншого активу. Але ось тут я зробив деяку поміточку. Залишає незнятими пули ліквідності дуже довгий час. В дужках працює з внутрішньою. Потрібно звертати на це увагу. Перейдемо на денний таймфрейм. Я вам покажу, припустимо, поточний order flow. Довгий час ми можемо бачити, що ціна росте. Нам може здаватися, що тут копляться дуже великі пули ліквідності, вона абсолютно ніяк не знімається, і ми маємо нарешті впасти. Так нам могло здаватись після зняття цього хая, після зняття цього хая, цього, цього, цього.
цього хая. Але ні разу ціна не розпочинала падіння в сторону цих пулів. Чому так? Вам потрібно звертати увагу на роботу з внутрішньою ліквідністю. Припустимо, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Ціна маніпулює внутрішніми пулами. І розумному капіталу цього достатньо, аби рухати ціну догори. Він не потребується в наборі ще більшому, припустимо, ось такому знятті ліквідності для того, аби продовжувати рухати ціну догори. Тому ігнорувати внутрішні свіпи вам аж ніяк не потрібно. Але при цьому відкривати лонг позиції в таких ситуаціях не дуже цілеспрямовано. Зараз я вам покажу, чому саме так. Подивіться на ось ці три максимуми. Вони дуже-дуже довгий час не знімались, не оновлювались. Але при цьому, як я сказав раніше, з внутрішньою ліквідністю ми працювали. По логіці, яку я вам щойно розказав, ви б могли вже ось тут, ось тут відкривати шорт-позиції. Але потім в один момент вас би ліквідувало за один день з іншою ринковою масою, які намагалися ось тут шортувати. Довгий час дані пули ліквідності не оновлювались, не зачіпались абсолютно ніяк. Розумному капіталу було достатньо і ось цієї внутрішньої ліквідності. Але рано чи пізно, коли він виконає свої цілі по оцінці активу, він почне його націнювати, доставляти вище пулів ліквідності на покупку, аби фіксувати свої прибуткові лонг-позиції. Саме це буде відбуватись і ось тут. В один день ціна впаде, зніме ці всі пули, тому з лонгами потрібно бути обережним, працювати локально і не цілитись з одного разу забрати шорт, так як ціна далі може продовжити маніпулювати локальною ліквідністю і рухатись вгору. Але й так само лонги відкривати тільки при дуже, дуже хорошому контексті і сформованому паттерні, при якому ви будете впевнені, що націнка актива буде дійсно продовжуватись. Часи роботи. На золоті працюють стандартні кілзони. Азія, Франк, Лондон і Нью-Йорк, Лондон Close. Стандартні сесії чудово себе відпрацьовують, які торгують більшість людей, це Лондон і Нью-Йорк. Але точно так само я бачу немалу ефективність при відкритті позицій раніше Лондона, це Азія. І точно так само пізніше Нью-Йорка, це Лондон Close або навіть після цієї кілзони. Припустимо, лонг позиції, яку я описував ось тут, вона відкривалась вже о дев'ятій вечора. Тобто це за всіма кілзонами. Але вона дуже добре себе відпрацювала. Ціна на наступний день, чи то через два дні зняла ці всі пули ліквідності, я забрав свій take profit. Тому тільки при хорошому контексті, як в цілому і завжди ми повинні відкривати свої позиції, можна сміливо розглядати як і азіатську сесію, так і London Close, так і вже після даного часового проміжку позиції. Швидкість відпрацювання угод. Кожна з цих угод не затримувалась в мене більше, ніж на два дні. Напевно, тільки одна позиція, єдина, яка затрималась в мене на два дні, була присутня за останній місяць торгів. Золото дійсно показує дуже швидкі відпрацювання. Не можу вам дати якусь там чітку цифру, у скільки разів швидкіше золото відпрацьовує, ніж там біткоін або євро. Але в цілому, відносно моїх спостережень і відчуттів, воно дійсно так і працює. Навіть high R R там вісім, шість відпрацьовують всередині дня або за два дні максимум. Напевно, тут варто дати уточнення, що мій стиль торгівлі – це сімдесят відсотків інтрадей. Приблизно двадцять відсотків забирають скальп позиції. Тому в більшості я торгую інтрадей, і навіть дані позиції дійсно <laughs> відпрацьовують всередині дня. Кореляція з сріблом – найвища ефективність у торгівлі. Срібло для мене просто гіпервідкриття в сфері трейдингу, так як раніше я ні від кого і ні разу не чув в цілому про цей актив. А тим більше, що він корелює з золотом, і це можна якось ефективно використовувати. Але за допомогою навчання, за допомогою бажання почати торгувати золото, я почав звертати увагу і на цей актив також. Побачив для себе просто нереальну ефективність, починаючи з першої угоди, відкритої мною по золоту, закінчуючи останньою відкритою тридцятого серпня. В інтернеті ви можете знайти дані про те, що між сріблом і золотом не сильно то й велика кореляція. Тобто хтось може сказати, що її використовувати не варто. Але такі дані можуть бути устарівшими, навіть не можуть, а вони являються устарівшими. Чогось новішого ви навряд чи знайдете, але ось, як ніхто інший, графік вам ніколи не збреше. І те, що він показує, це дійсно вражає, це дійсно потрібно використовувати, так як в більшості ситуацій, я б сказав навіть, без враховування срібла ви будете дуже багато помилок е- звершувати по золоту. Вам може здаватися, що ситуація хороша, ви відкриєте позицію, але в результаті получите стоп-лосс. Ви не будете знати, як описати, аргументувати собі цей стоп-лосс. Але подивившись на срібло, ви зрозумієте, що ось де я помилився, ось в чому була причина, ось як розумний капітал працює. Візьмемо для прикладу мою останню позицію, яку я відкривав тридцятого серпня. Ось тут я намагався відкрити лонг, так як е, я бачив рейндж відносно ха те еф, де була девіація знизу. Так, я відкривав лонг позиції ось тут. Я відкривав лонг позиції ось тут. Забирав high R R, і в мене був настрій працювати в лонг далі, так як я бачив натяки для цього. Я бачив цілі для лонга, не зняті великі пули ліквідності на покупку. Але в той день я взагалі не звернув увагу на ес ем те-дивергенцію між корелюючими парами золото і срібло. Вже на даному максимумі срібло оновило а, даний хай, який є all-time high на золоті. В свою чергу срібло а, в даний момент знаходилось в преміум маркеті, в тижневій-місячній зоні зацікавленості, це імбаланс і місячний ордер блок, після зняття ліквідності на продаж. Ось ці рівні хаї. Ну і також е, зманіпулювавши над хаєм відміченого ренджа. Після чого подивіться, що відбулося. Ціна імпульсно впала вниз після консолідації. Розумний капітал проводив дистрибуцію над е, своїми активами. Відбулася очікувана оцінка активу, де поглинувся даний ордер блок, утворилась неефективна область. Після її тесту, після маніпуляцій над хаями, на даній свічі було актуально розглядати саме шорт-позиції. Цей момент я не врахував саме в даний день, за рахунок чого я отримав беззбиток. Правильний менеджмент позиції і правильна ситуація на графіку дали мені можливість перевести дану позицію в беззбиток. Але якби не хороша ситуація на графіку, я б сто відсотків отримав тут стоп-лосс. Без враховування кореляції срібла я міг би дуже-дуже довго думати над тим, в чому ж причина, так би і не знайшовши істини. Але перейшовши на срібло і побачивши все те, що я вам описав щойно, дуже просто описується, описуються ось такі ситуації. Саме тому буде дуже правильним використовувати цей актив. Я описав вам всього-навсього одну угоду. Але, як я сказав раніше, дані фактори використовувалися абсолютно у всіх цих угодах. Стоп-лоси, які тут є, окрім даних двох, прості технічні стоп-лоси. Після пересвіпу ціна все одно рухалась до моїх раніше поставлених цілей. Тобто ніяких кардин... ніяких в цілому помилок там не відбувалось. Все за допомогою використовування кореляції цих двох активів і, як я казав раніше, міжринкової кореляції. Шостий, останній пункт – особливості золота на даний момент часу, які можуть збивати з пантелику. А саме постійний ріст. Якщо ви перейдете на місячний таймфрейм, Ви побачите, що золото ну, просто постійно, <laughs> постійно росте і ні разу не дає якихось розворотних таких рухів, які продовжуються дуже-дуже довгий час, і в нас прослідковується дійсно низхідний тренд. Ну, окей, можливо, з дуже-дуже довгим часом я помиляюсь, бо, наприклад, ось тут декілька років ціна падала донизу, але я маю на увазі те, що відносно всього графіку це являється лише корекцією, і ціна після цього просто продовжує рости. Ну, тобто такі рухи нормальні при висхідному тренді, корекція завжди повинна бути. Але саме низхідних трендів у нас не було як таких. Тобто, які проблеми у вас можуть виникати при е, даній ситуації, так, при безкінечному рості? Хтось може відкривати лонг-позиції, але в якийсь момент все-таки помилятись і дуже страждати в рахунок цього, так як рано чи пізно ціна розпочне корекцію, де вона буде знімати накоплені раніше пули ліквідності і дуже швидко всіх ліквідувати, або в цілому розпочне низхідний тренд, де ви постійно будете старатись відкривати лонг-позиції на потенційному закінченні корекції, а вона не буде закінчуватись, буде продовжувати падати, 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 і це буде закінчуватись просто-напросто багатьма помилками для вас. Хоча, звичайно, трейдеру з хорошим досвідом такі помилки не загрожують, але все ж таки я ставлю вас перед таким фактом. Або інша сторона. Хтось при знятті чергового all-time high може надіятись на початок низхідного тренду, відкривати шорт-позиції ось тут, відкривати шорт-позиції ось тут, ось тут, на, особливо на денному таймфреймі, в даному діапазоні було дуже багато можливостей е, потенційних, аби відкрити шорт, я вам раніше їх показував. І це все буде закінчуватись для вас просто-напросто сумно, так як шорт взагалі не починається, ціна росте, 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 це може вас заганяти в певні психологічні рамки, де ви в якийсь момент почнете взагалі лонги розглядати, так, а ціна почне в цей момент падати. Я думаю, той, хто стикався з цим, розуміє, що я маю на увазі, і найліпшим варіантом буде для нас всіх дивитись на локальні рухи, враховуючи е, загальний контекст, де знаходиться ціна, де знаходяться пули ліквідності, які ціні буде вигідно зняти, досягнути, який буде легко досягнути. Використовуйте міжринкову кореляцію, кореляцію з сріблом. Знаходьте найвигідніші ситуації, які дійсно будуть показувати високовідсотковий шанс на відпрацювання вашої ідеї. І тільки в таких випадках ви зможете дуже якісно відторговувати золото, бачити від цього точно таку саму ефективність, як побачив я за останній місяць. Це все, чим би я хотів поділитись з вами відносно золота. На закінчення я хочу сказати те, що Цей актив я однозначно буду приміняти у своїй торгівлі. При цьому ще деякий час я поведу цю статистику, віднайду, можливо, для себе щось нове, або просто закріплю старі свої фішки, які я дізнався відносно цього активу. І я думаю, він мене не підведе, враховуючи ось ці всі фактори у реальній торгівлі. Побачимо з вами разом. Буду постити оновлення на цьому каналі. Всім дякую за перегляд. Ви можете сміливо запитувати цікавлячі вас питання в коментарях. Я відповім або у текстовому форматі, або запишу нове відео по цьому питанню. Всім успіхів у торгівлі. Удачі!